Вироблення чіткого плану діяльності органів державної влади на дві тисячі шістнадцятий рік у Вишгороді вирішили зробити по-новому. Наповнення місцевого бюджету – головна мета заходу. І за словами організаторів, Україна має відходити від кулуарного обговорення і вирішувати, як розвивати район, повинна вся громада, а не окремі її члени.
Ключовим завданням сьогодні є акумулювати всі наші зусилля для того, щоб ті ресурси, які громада довірила нам розподіляти від імені держави, як на державному, так і на муніципальному рівні, ми дуже-дуже розсудливо запропонували, як їх використати.
Потенціал Вишгородського району великий, і це не лише сільськогосподарська потужність, спортивна і культурна основа, а саме розвиток туризму тут не на останньому місці.
За рахунок інвестиційної привабливості району, щоб запрацювали новітні програми, які можуть залучити і бізнес, залучити інвестора в цей район, запровадження проєктів з вирощування овочів, проєкт, проєкт з виробництва фруктів. Межа, межа з Києвом практично не існує, тому виробники такої продукції матимуть доступ до столичних ринків, а це надзвичайні надходження до бюджетів як родин, так і, так і в цілому району. Це виробництво пілет, виробництво паливних брикетів, які мають надзвичайну ціну, і ми горді того, що в дві тисячі шістнадцятому році ми розпочинаємо програму енергетичного кооперативу Київської області.
Уніфікованого стандарту керування в Україні нині немає, а вирішувати проблеми варто саме прогресивними силами. Світові стандарти, такі як пі ем Book, ProMat та інші, з успіхом прижилися в С Ш А. Нині ж і Київщина свій час, бюджет та зусилля спробувала об'єднати у цих програмах.
Ми працюємо дійсно в європейському форматі, і я сподіваюся, що оцей внесок, який ми зробимо сьогодні, він також буде важливим. Ми будемо використовувати технології проєктного менеджменту, які дійсно працюють у всьому світі.
Також керівники комунальних підприємств, сільські голови та громадські активісти обговорювали проблемні питання району. Експертні групи займалися кожна своїми пріоритетними темами – освіта, соціальний захист населення, промисловість та інші. Як результат, активісти виробили проект програми соціально-економічного та культурного розвитку Вишгородського району, відповідно до якого і сформується бюджет. Марія Назаренко, Василь Балабан, служба інформації за київським часом.